Свято місцевого самоврядування – це як день подяки, коли це день подяки нашим депутатам, які зробили гарні дії, наприклад, зробили дорогу і так далі. Ну, і це свято для них.
Свято місцевого самоврядування – це свято мера, депутатів та інших робітників. Депутат – це така людина, яку ми обираємо і завдяки якій у нас в місті стоять парки, школи та дороги.
Це людина, мабуть, яка в неї багато грошей.
Депутати – це люди, які обговорюють закони, встановлюють їх, роблять закони, які можуть покращити нам життя. І взагалі їх робота дуже впливає на життя населення.
Так, я уявляю їх як людей у костюмах таких дорогих, з чемоданчиками такими модними.
Це люди, які змінюють народ.
Я вважаю, що депутати – це такі, ну якби феї, які виконують наші бажання та захищають город, роблять, що правильно.
Якщо б я був депутатом, я зробив би щось гарне для дітей, зробив би якесь свято, щоб заохочити дітей до, не знаю, чогось гарного, навчання, розваг та так далі.
Я б зробила більш дешевші книги.
Я б поскоріше закінчила війну та б хотіла, щоб всі діти на Україні знову ходили б до школи.
Ну, по-перше, я б хотіла висловити свою вдячність за їхню роботу, тому що під такий важкий час, коли в країні війна і в місті кожен день вибухи, те, що вони залишаються на своєму місці і продовжують також покращувати життя українців, котрі знаходяться під їхнім впливом.
Здоров'я, багато грошей, успіху, всього самого кращого.
Ну, ви молодці, будьте ще кращими.
Бажаю, щоб привернули більше уваги на дітей та підлітків.
Щастя, здоров'я і щоб багато працювали.
Запросили безплатно в дельфінарій, та ми їм кричали «Бура!».
Я вважаю, це все ж таки нелегка робота. Я б побажала віри в себе, в народ, що ми дійсно можемо щось змінити і продовжувати рухатися в цьому напрямку та покращувати нашу країну.